Чим небезпечна зима з сильними морозами без снігу для полуниці? І чи вплине це на врожай? Давайте про це сьогодні поговоримо. У нас спочатку була тепла зима, рослини почали пробуджуватись, а після почались сильні морози без снігу до мінус 18 градусів Цельсія. І хочемо перевірити, якої шкоди наніс нам мороз. Ми суницю не вкриваємо ні соломою, ні листям, ні агроволокном, бо можуть завестись гризуни, які під'їдають коріння. Важливу роль грає, чи рослина в зиму війшла підготовлена, щоб суниця була сильно залята, захищена та підживлена. Щоб спрогнозувати, чи вимерзла чи ні, ми скористаємося простим способом, який ви можете зробити в домашніх умовах. Викопали пару кущиків суниці із різних площ і різних сортів, посадили в ринку і будемо спостерігати, чи прокинеться брунька приблизно через 10 днів. Або інший спосіб: беремо кущик суниці, ставимо у тепле місце на пару годин, потім розрізаємо гострим ножем бруньку, і вона має бути зелена всередині. Якщо вимерзла брунька, то вона буде коричнева. Але вже можна спрогнозувати, що втрати після таких сильних морозів без снігу можуть бути величезні – до 40% врожаю та вимерзлих кущів суниці. Навесні вам детальніше розповім, які сорти пережили морози, які ні, які обрати на наступний сезон, щоб тішили вас врожаєм і переживали гарну зиму. Обов'язково перевірте свою полуницю, діліться в коментарях, як почувають себе ваші саджанці, які ви купляли у нас восени. Всім гарних врожаїв!